Добрий день, мої любі! Ми з вами вже знаємо, як треба дружити, піклуватися про друзів, не сваритися з друзями і завжди посміхатися, з радістю їх зустрічати і грати з ними. Я хочу вам запропонувати зробити квітку дружби. Для цього нам потрібно, звичайно, пластилин різнокольоровий, ножиці, така трубочка, квадрат любого кольору, це картон, і різні крупи, різнокольорові, і склянка прозора. Перше ми зробимо вазу для нашого подарунка. Беремо жовтого кольору, насипаємо крупу, це в мене пшоно. І всередину наливаємо клеєм, щоб наша крупа затверділа. Так, тепер ми насипемо крупу білого кольору. Це буде в нас рис. І також у серединку добавимо клею. І зверху ми насипемо гречки. У нас земля коричнева. От. І також додамо клею. Робимо таку невеличку дюрочку.
І поставимо поки у сторону. Дивіться, яка в нас гарна вазочка получилась, різнокольорова. Вона буде чекати свого часу. А тепер ми виріжемо круг, круглу квітку. Складаємо навпіл і ще раз навпіл. І вирізаємо дугу. Зробимо всерединці маленьку дюрочку. Зробили. І тепер будемо робити квітку. У мене зелена трубочка, це буде стебло. Вона дуже висока. Ми відрізаємо, робимо надрізи, беремо зелений пластилин і робимо ковбаску. Ми на трубочку вдінемо наше коло, щоб воно трималося, не з'їжджало. Ми робимо отакий кружечок. Вставляємо то, що ми розрізали, щоб тримався в нас, ми робимо круг і закріплюємо наше коло. Отака квіточка, бачите, стебло. Тепер робимо лепестки. Колір, який ви хочете. Я роблю різнокольоровий, розовий, притискаю, один, Обов'язково ми робимо лепесточки на краєчку гостренькими. Наша квіточка. Серединку ми можемо зробити любого кольору. Я роблю біленьку, роблю м'ячик, кружечок. Ось моя квіточка. Але ще треба зробити листочки на стеблині зеленого кольору. Надрізаємо навпіл.
Один листочок, щоб тримався. І от наша квіточка. Ставимо її у зроблену нашу вазочку. Подивіться, яка в нас гарна квітка. Її можна подарувати друзям, можна подарувати мамі. Матуся самий найперший друг. Чекаю на ваші роботи. До побачення, любі!